Друзі, вітаю! В той момент, коли російські пропагандисти показують передачу з Путіним, в якій він називає захоплення території України так званою праведною битвою, в той момент, коли речник Путіна Пєсков залякує Україну тим, що Росія окупує Одесу та Миколаїв, з'явилися дуже важливі новини. Ізраїльське видання «Час Ізраїлю» з посиланням на американського чиновника пише, що спеціальний представник президента США на Росії, а також у справах країн Близького Сходу Віткофф, ймовірно, залишить посаду наприкінці цього року. І це не просто дуже важлива новина, це поворотний момент насправді. І це є найважливішою новиною не те, що за останні декілька тижнів, а й загалом в геополітиці за останні декілька місяців. Тому що Віткофф, він є дуже близькою людиною до президента США Трампа. Як пишуть американські ЗМІ, він з ним дружить уже декілька десятиріч, ще з того часу, коли він був просто юристом, коли він захищав Трампа, захищав його бізнес-інтереси в судах, і вони з того часу дуже сильно здружилися. І коли Трамп вдруге став президентом США, то Віткофф, він набрав дуже великої політичної ваги в Білому домі. І Віткофф з собою затінив і Келлога, спеціального представника президента США у справах України, а також, наприклад, і державного секретаря США Рубіо та інших. І Віткофф, як ми знаємо, і про що прямо говорив президент України Зеленський, займає проросійську позицію. І не дарма декілька днів тому Лавров дуже захищався за Віткоффа. І те, що зараз з'явились такі інсайди в ізраїльському виданні, а я хочу додати, що сам Віткофф є євреєм, цілком можливо, по цій лінії дійшли такі інсайди до цього видання. У будь-якому разі є ще інші маркери, які вказують на те, що схоже на те, що Віткоффу дійсно показали на двері. В ізраїльських ЗМІ пишуть, що Віткофф справився зі своєю роботою, що він впорався, оскільки угода щодо Гази просувається, все добре, ну раз справився, то вже пора на вихід. І я тут хочу зазначити, що російські пропагандисти пишуть, що Трамп вибрав Лукашенка замість Віткоффа, і що саме Лукашенко буде посередником для контактів з Путіним, що Віткоффу вже знайшли заміну. Є заява від спеціального представника президента США у справах України Келлога щодо зосередження США на Лукашенку. Це пояснюється тим, що ми знаємо, що він багато розмовляє з Путіним. Ми не впевнені, що він йому каже, але ми знаємо, що він з ним розмовляє. Тобто, і ми бачимо, що йдуть перемовини між президентом США, його адміністрацією, Лукашенком, а також його адміністрацією. Лукашенко нещодавно відпустив декілька десятків політв'язнів, і в цілому є ще повідомлення про те, що США відновлює свою дипломатичну місію в Білорусі. В цілому відносини між США та Білорусією потеплішали.
І дійсно, як каже Келлог, цілком можливо, що зараз Лукашенко буде виконувати роль Віткоффа. І це, безумовно, є добрим, тому що підсилюється роль насамперед Келлога, а також Рубіо, які займають жорстку позицію щодо Москви. І нещодавнє рішення президента США Трампа, його дозвіл, схвалення того, щоб Україна мала право бити по території країни-агресора американською зброєю, цілком можливо, також є одним з цих поворотних моментів стосовно втрати Віткоффом свого впливу. Захарова робить гучну заяву, сьогодні зробила, що підлеглі Трампа повинні слідувати мирному курсу, що Келлог підчиняється, підпорядковується лідеру Сполучених Штатів і не повинен проштовхувати свою точку зору. В Москві зрозуміли, що зараз Келлог може більш активніше проштовхувати, як заявила Захарова, свою точку зору. І зараз ситуація змінюється. І змінюється на очах. І не дарма вчора була гучна заява від нашого міністра закордонних справ Сибіги про те, що ситуація змінилася, що після перемовин президента України Зеленського з президентом США загалом зараз є такий позитивний тренд, тому очікуємо добрих новин. Тим більше, що зараз пропагандисти пишуть, це сьогоднішні новини, що до кінця так званого СВО подати рукою, тому що реакція Росії на західну ескалацію ніколи не була настільки слабкою, що Москва демонструє дуже в'ялу позицію і відмовляється від відповіді на виклик. І також пропагандисти пишуть, що Лавров, наприклад, стосовно того, що США можуть Україні продати томагавки, він заявив, що США отримують відповідь, він попередив Сполучені Штати, але яка це реакція? І де реакція на удар України по об'єктах енергетики, наприклад, в Білгороді? Де реакція? Кремль просто мовчить. І на Росії дуже сильно побоюються того, що Трамп наважиться і передасть Україні томагавки, крилаті ракети великої дальності, 1600 плюс кілометрів. І я зовсім не жартую. Це, наприклад, сьогоднішні новини, вірніше, це вчорашня новина про війну Байдена, говориш, про дозвіл США на далекобійні удари по Росії. А сьогоднішні новини, такі роздуми у пропагандистів, яким чином томагавки можуть з'явитися в Україні. США замахнулися на Москву томагавками, що у Путіна є 5 варіантів на відповідь. І щодо варіантів на відповідь, пропагандисти пишуть, що перший і самий такий очевидний варіант відповіді – це підсилення російських систем ППО, це покращення їх роботи. Другий варіант – це удари по українських комунікаціях. Пропагандисти пишуть, що Росія буде бити більш жорсткіше, що до цього часу вона не чіпала мости і вокзали, а тепер буде бити, якщо Україна отримає томагавки.
Крім того, третій варіант – це те, що Росія може розмістити свої підводні човни біля американських берегів. Четвертий варіант – це прямі погрози ядерною зброєю. І п'ятий варіант – це вдарити, наприклад, по Польщі, по логістичному хабу. Щодо таких варіантів, зважаючи взагалі на те, що Москва зараз відмовчується і дійсно немає якоїсь жорсткої відповіді, крім попереджень таких не дуже впевнених від Лаврова, то в цілому в Москві просто вмилися. І ще, що підсилює загалом ситуацію, того, що сьогодні пропагандисти прямо пишуть, що схоже на те, що так зване СВО добігає до кінця, це є й такі новини, що російські пропагандисти вже відкрито критикують Москву, російську владу. Пишуть, навіть не пишуть, відео знімають, плач і плати податок на додану вартість 22%, ПДВ 22%, і що це податок на нескінченну війну. Крім того, сьогодні з'явилися чергові новини, що російська влада обговорить податок на продавців імпортних речей в маркетплейсах, і що є доручення Путіна. І зараз на Росії це багатьом людям не подобається, що підвищуються податки. І зараз є такий певний тренд в російському суспільстві, і навіть деякі пропагандисти висловлюють своє обурення і навіть не бояться. А тим часом російські ЗМІ повідомляють, що ситуація критична, що на Росії готуються закуповувати бензин за кордоном через дефіцит. Російське видання «Відомості» пише, що дефіцит бензину на Росії у цьому місяці, у вересні, сягнув 400 тисяч тонн. І це приблизно 20%. Щомісячні постачання – це 2 мільйони тонн, і 400 тисяч тонн – це дійсно 20%. А щодо дизельного пального, то об'єми виготовлення дизельного пального за вересень місяць скоротилися на 1 мільйон тонн. Новини добрі, Україні потрібно продовжувати вводити свої санкції. Щодо дій Москви, то вона, як і раніше, продовжує займатися терором. Сьогодні після обіду, і про це пишуть міжнародні ЗМІ, і видання Forbes, Росія дронами атакувала центр Дніпра, на жаль, з наслідками. Також Росія атакувала і Харків, атакувала деякі інші наші регіони. Без світла залишилися Конотоп, Шостка. Росія атакувала критичну інфраструктуру на Сумщині, вдарила по енергетиці. Очікуємо відповіді від України, зважаючи на нещодавні заяви від президента Зеленського, що Україна буде бити у відповідь, дзеркально бити у відповідь. Водночас Москва продовжує нагнітати, намагається всіляко залякати країни Європи, влаштовує провокації і, звісно, показує, як вона це раніше робила чи завжди робила пальцями на Україну. Сьогодні пропагандисти пишуть, що буцімто СБУ може влаштувати операцію «Павутина» на території країн НАТО. Таким натяком на те, що в одній з країн НАТО може бути щось аналогічне.
Але є добра новина. Сьогодні Франція затримала танкер тіньового флоту Путіна, і що цей танкер може бути причетним до дронів над Данією. Очікуємо новин, Європа почала реагувати, розроблені відповідні плани, є 4 плани, крім стіни дронів, є ще інші фактори, це стосується і захисту від кібератак, стосовно космосу та іншого. Щодо новин зі Сполучених Штатів Америки, то сьогодні глава Пентагону, міністр війни США Гегсет, зібрав генералів на екстрену нараду і наказав готуватися до війни. За словами Гегсета, щоб був мир, ми маємо готуватися до війни. Гегсет наголосив, що кожен генерал, адмірал і взагалі кожен військовий має бути підтягнутий, з бороди мають бути всі збриті. Також він висловився щодо колишньої політики і в цілому дав він ряд настанов. Однак важливішим є те, що Трамп зробив ряд заяв на цій зустрічі, на цій нараді з генералами. Трамп висміяв Путіна за його провальну війну в Україні. Він заявив, що на зустрічі на Алясці він сказав Путіну: «Знаєш, ти погано виглядаєш, 4 роки воюєш у війні, яка повинна була зайняти тиждень. Ти що, паперовий тигр?» Зараз Трамп всіляко тролить Путіна, і це добре, тому що це б'є по іміджу Москви. Крім того, Трамп назвав Медведєва тупою людиною і зробив заяву про ядерну міць Сполучених Штатів Америки. Трамп нагадав ті погрози, які Медведєв раніше регулярно публікував в своїх соціальних мережах, і заявив про те, що США значно потужніші, заявив про те, що, наприклад, щодо підводних човнів, то Росія відстає на 25 років, і в цілому США мають дуже велику ядерну міць. Цікаво, що на Росії російські пропагандисти чомусь не згадують те, що Трамп знову назвав чи порівняв Росію з паперовим тигром, а лише пишуть про те, що Трамп в п'ятий раз за місяць розчарувався в Путіні, і що Трамп образив Медведєва. І більше нічого не пишуть. Стосовно добрих новин для України, є сьогодні заява від президента України Зеленського щодо того, що 6 країн НАТО оплатили ракети для Петріот і Хаймарс. Стосовно тих, які країни оплатили, це Нідерланди, вони виділили 578 мільйонів доларів, Данія, Норвегія та Швеція разом 495 мільйонів доларів, Німеччина оголосила про намір профінансувати третій пакет на 500 мільйонів доларів, Канада четвертий пакет на 500 мільйонів доларів. В цілому п'ятий і шостий пакет будуть фінансувати Бельгія, Литва, Латвія, Естонія, Ісландія, Люксембург. І Україна має за мету, щоб забезпечувати 1 мільярд доларів на місяць, щоб Україна купувала американської зброї на мільярд доларів щомісячно. Крім того, є заява від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн, що Європейський Союз виділить Україні 2 мільярди євро на виробництво дронів. Урсула фон дер Ляєн підкреслила, що це буде вигідно і в цілому Європейському Союзу, зважаючи на те, що він зараз реалізує проєкт «Стіна дронів». Також є добра новина зі Швеції, яка виділяє майже 100 мільйонів євро на гуманітарні потреби для України. Кошти спрямують на відновлення енергетики, житла та інші потреби.
І остання новина у цьому випуску також добра, це інсайди в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні «Фінансовий час», що Європейський Союз запропонував рішення для обходу вето Угорщини на переговори про вступ України. В попередніх випусках я про це розповідав, є певний механізм, є ідея ініціативи від Кошти, від Європейської Ради, тому очікуємо добрих новин. І події щодо вступу України в ЄС необхідно прискорювати. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.